Всім привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде не розпаковка паперових сюрпризиків, а дуже-дуже цікаве відео, яке має назву чотири способи відкривання пакетиків на моєму каналі. В кожній моїй колекції, якщо ви вже могли помітити, то в мене на кожному пакетику є якісь відкривашки, а можливо, які я вже сама видумую, придумую ось собі. Тому я вирішила з вами поділитися знахідками і, так сказати, своєю практикою, щоб ви теж, можливо, дізналися про себе щось, або, можливо, повторювали ці відкривання пакетиків на своєму каналі, можливо, є схожі, які також є на моєму каналі, тому я вам покажу туторіал, як зробити дуже-дуже цікаві пакетики з різними відкривашками, щоб вони дуже класно відкривались на вашому каналі, а точніше відео. Давайте переглянемо наші пакетики. Я підготувала чотири пакетики. Тут у нас бургер, ось такий ось Патрік, ось такий ось дуже цікавий пакетик. І з колекції Squishmallow, точніше, є різні такі м'які подушки. І це в нас корівка, ось така ось. І для роботи, точніше для практики, нам знадобиться це клейка стрічка, точніше скотч, і також ножиці. Це, в принципі, все. Можливо, по бажанню можна використовувати клей, клей в стіку. У мене є також він за кадром, клей олівець, ось такий ось, але він в мене закінчився і я ним зовсім не користуюся, це якщо я використовую пакетики наліпки. І так, почнемо з першого способу, це стандартний спосіб. Якщо б ви бачили на моєму каналі, то в різних моїх колекціях є ось така ось відкривашка, де є стрічка ось тут ось тільки, і я зараз вам покажу, як її точніше зробити. І потім ми з вами перевіримо в кінці відео. Нам потрібно всього лише три шматочки скотча, тому давайте я за кадром їх виріжу. Просто ось так ось закрити їх, все. Першу частину і другу частину. Я сподіваюся, що воно не буде віддзеркалювати, так, зовсім, якщо нагнути пакетик, теж воно не буде віддзеркалювати. І ось тут ось в нас нам потрібно ось такий ось великий. Я пропоную вам використовувати саме великий скотч, точніше клейку лінту, тому що, щоб вийшло у вас все добре. Але по бокам можна використовувати маленький скотч, точніше по бортиках. Ось і беремо ми ось так ось приклеюємо будь-як, але потрібно, щоб клеїти на самий пакетик. Потім ми дивимося на саму нашу лінту. Нам потрібно відступити буквально, ну, можливо, як клітиночка наша, і потрібно ось так ось загнути. Але залишаючи Ось такий ось обсяг. Просто потім по ось такому ось пакетику зайве потрібно відрізати. І все. У нас вийшло. І просто ми робимо надрізи на першій частині і на другій частині, тому що може не спрацювати перша частина, тому потрібно все ж зробити на першій частині і на другій частині ось так ось. Буде перфорація. Перфорація, яка буде на ось цій ось стороні. Беремо два шматочки скотча і приклеюємо їх ось сюди ось по бокам. І беремо і заклеюємо першу частину і другу частину. А також можна враховувати те, що перфорації можуть бути різними. А як це можна зрозуміти? Вона може бути великою, а може бути тоненькою. В цьому випадку я зроблю два, точніше, це в нас буде маленька та на іншому пакетику велика. Потім ми заклеїли наші дві частини, перегортаємо наш пакетик. На ось цій стороні не торкаємося ось цієї ось картинки, точніше малюнка нашого, якого тут, і просто нам потрібно взяти ножиці і ось так ось відрізати. І робимо перфорацію ось так ось. І ось так ось. Точніше, ми просто перерізали, а точніше розрізали цей пакетик, і ось така у нас перфорація. Але щоб вона спрацювала, тому що так вона не буде працювати, потрібен великий шматочок скотчу. Поверх самого пакетику ми приклеюємо. І потрібно також зробити насічки, щоб спрацювало все. Ось тут ось, на першій частині і на другій частині. Ось так ось. Щоб сам пакетик не був у нас відкритий, також беремо маленький. Також беремо маленький шматочок скотча і ось сюди ось приклеюємо. Але не торкаємося. Наступного нашого пакетику це в нас буде велика перфорація, точніше, як я називаю, мегаперфорація. Також беремо наші два шматочки скотча, приклеюємо на першу сторону та на іншу сторону. Ось так ось. І в нас виходить ось такий ось пакетик, який у нас відкритий. Потім, як завжди, перегортаємо наш пакетик, залізаємо ось сюди ось нашими ножницями і робимо велику перфорацію вже, ну, напевно, через п'ять клітинок тут.
Ось. Тому що, знаєте, мені допомагає те, що я роблю пакетики на самих сторіночках зошита в клітиночку, і мені так зручніше, тому що можна розрахувати все, так сказати, на око, або, можливо, навіть точно. Але я все роблю на око. І беремо і приклеюємо. Потрібно це все робити рівно. І беремо, і приклеюємо. Потрібно, щоб сама стрічка торкалася ось цієї ось сторони і ось цієї ось сторони. Цю сторону просто ось так ось заклеїмо ми, ось так ось відрізати. І в нас готовий з вами пакетик. Також робимо насічки. Якщо є у вас тут доступ, доступ, то нічого страшного такого немає. Так може вийти дуже гарна перфорація. Беремо наш кусочок скотчу та приклеюємо ось сюди, ось не торкаємося. І все, у нас готовий з вами третій вже пакетик. І четвертий пакетик – це в нас е, спосіб. Потрібно сам розрізати пакетик, але повністю його заклеїти. Зараз я вам покажу, як це зробити. Потрібно спочатку це розрізати пакетик навпіл. У мене він достатньо маленький, але якщо у вас, наприклад, ось такий ось, вам потрібно розрізати його наполовину. Ось, але я його буду, напевно, ось так ось розрізати. Потрібно його. І що ж ми будемо робити? Заклеюємо ось цю ось частину і ось цю ось частину. Також ось цю ось і ось цю ось. Заклеюємо першу частину. Ось тут ось другу частину обов'язково. І також на іншому пакетику також так само робимо. Беремо великий шматочок скотчу, щоб закрити повністю ось це, ось точніше, щоб з'єднати сам пакетик. І беремо ось такий ось великий шматочок і приклеюємо на першу сторону, щоб ну, було достатньо ось так ось, наприклад, відстані. І, і ось ці ось сторони просто згинаємо. Ось так ось, і в нас виходить ось такий ось пакетик. Також робимо надрізи на першій частині і на іншій частині. І він у нас відкрився. І він у нас відкрився. Це в нас йде маленька перфорація. Ось цей ось пакетик. І вона у нас також вийшла. Велика ж перфорація. Дуже-дуже класно відкрилося, і ця відкривашка в нас спрацювала. Далі у нас йде останній. Я дуже сподіваюся, в мене є великі-великі надії на саме цю відкривашку. І вона в нас вийшла, друзі, все. Перфорації, відкривашки, які на кожному із наших пакетиків, вони всі спрацювали, тому всі ці способи працюють. Тому всім дуже дякую за перегляд цього відео і до наступного відео. Па-па!